У Мукачівській міській раді відбулася сесія, на якій зібралося тридцять депутатів. Засідання розпочалося з приємної події – нагородження спортсменів. Мукачівці Олександр Мельничок та Сергій Татаревський отримали звання майстра спорту України, а їхні тренери подяки за високий рівень підготовки чемпіонів. Далі депутати розглянули понад п'ятдесят питань порядку денного, серед яких головним стали програми підтримки дітей, культури та соціальної співпраці громад. Також виділили майже дев'ять мільйонів на спорт. Мукачево платитиме стипендії спортсменам і розвиватиме адаптивний спорт для ветеранів.
Програми направлені на сталий розвиток тих напрямків, які зазначені в кожній конкретній програмі. Не буду деталізувати. Програми розроблені на новий період дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять восьмого років. Власне, окремі передбачають значні розширення в області, зокрема освіти, підтримки обдарованих дітей та стимулювання наших педагогів для забезпечення якісної освіти і, і підтримки їх у цей складний період. Окрім того, окрім того, хочу зазначити, що розширюється програма розвитку фізичної культури і спорту.
Міські обранці затвердили програму організації безоплатного харчування у закладах освіти на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Масштабну ініціативу спрямовано на підтримку учнів та вихованців закладів дошкільної освіти громади. Документ передбачає повне охоплення безоплатними гарячими обідами усіх учнів перших-четвертих класів, а також інші категорії учнів.
Управління освіти стало замовником проєктно-кошторисної документації для ремонту шкільних майстерень по вулиці Драгоманова, шістдесят шість, це ліцей номер десять, де ми плануємо викладання цього предмету у відповідному центрі. Просимо надати згоду на проведення цього капітального ремонту, а також на передачу проєктно-кошторисної документації відділу будівництва та інфраструктури. Даний проєкт якраз покликаний на те, щоб цей робочий проєкт, експертний звіт у відповідній кількості екземплярів передати для контролю і проведення відповідної роботи за даною адресою.
Окрім цього, внесли зміни до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Зміни стосуються того, що ми закуповуємо оргтехніку для забезпечення співпраці з ен ес зе у і Міністерством охорони здоров'я. І нам треба було до цієї оргтехніки закупити тридцять п'ять робочих місць в системі «Доктор Елекс», яка працює для ведення медичної документації. Оскільки у нас були досить успішні перемовини з представниками доктора Елекса центрального їхнього офісу, вони нам ці тридцять п'ять робочих місць, скажімо так, дарують. І ми ці гроші, які ми мали витратити на Придбання цих робочих місць хочемо перекинути на, щоб збільшити, скажімо так, парк оргтехніки. Комп'ютери, монітори, принтери. Ну, це необхідне, необхідна вимога тепер часу і, і наших керівників з Києва.
Ще один меморандум уклало Мукачево про партнерство з Охтирською громадою на Сумщині для підтримки постраждалих від війни громад. Співпраця передбачає гуманітарну допомогу, освітні та комунальні проєкти та підтримку внутрішньо переміщених осіб. Під час сесії депутати затвердили оновлений перелік адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг Мукачівської громади. сімдесята сесія Мукачівської міської ради відзначилася різними рішеннями у сфері освіти, землеустрою, соціальної підтримки та культури, а також розвитком партнерських проєктів із громадами України. З початком повномасштабної війни Росії на Україну навантаження на автошляхи Закарпатської області зросло в рази. Головна причина – релокація бізнесу та збільшення інтенсивності руху. У Закарпатській ОВА на брифінгу підбили підсумки роботи дорожньої галузі дві тисячі двадцять п'ятого року.
На сьогодні кошти дорожнього фонду у зв'язку із військовим станом є відсутні, так як всі кошти спрямовані на потреби обороноздатності країни. На сьогоднішній день фінансування, фінансуються тільки експлу... поточні ремонти та експлуатаційне утримання. Фінансуються, як правило, з трьох джерел фінансування. Це державного бюджету, місцевого бюджету і обласного бюджету. Хочу, хочу звернути увагу на те, що питома вага співфінансування територіальних громад складає близько вісімдесят відсотків. На сьогоднішній день до співфінансування на роботи, на виконання ремонтних робіт на дорогах загального користування долучилося тридцять п'ять територіальних громад із шістдесяти чотирьох.
Найбільший виклик – мости. Понад сімдесят переправ у області потребують термінового втручання. Частину з них уже вдалося відновити. Ліквідовано зсуви та завершуються ремонти на складних гірських напрямках. Виконувач обов'язків начальника служби відновлення інфраструктури Ігор Фартушок повідомив про вже виконані роботи.
Ми маємо за цей період ряд зсувів, які вже понад якісь три-чотири роки були на цих, <clears throat> на, на наших, на наших об'єктах і в цьому році були ліквідовані. Це ми маємо так, на Латірському перевалі ліквідовано зсув на дорозі М нуль шість, на дорозі Т нуль сім Нижні Ворота Воловець ліквідовано зсув. Зараз завершується ліквідація зсуву на дорозі М двадцять п'ять, це Чоп Мукачево. Крім цього, за цей період двадцять п'ятого року було відновлено ряд мостових споруд. Це, як ви всі, напевно, знаєте і бачили, мости на дорозі нуль шість біля села Середнє.
Завершується ремонт мосту на дорозі Т нуль сім, це Синевир, Синевирська Поляна. Завершується відбудова мосту, який впав біля села Жданієво. Там задіяні кошти благодійників в основному.
Попри труднощі, область готова до зими. Техніка заправлена, склади з матеріалами повні, кажуть спікери брифінгу. Однак пріоритет залишається незмінним – безпека руху та збереження дорожнього покриття. Так не має бути. Аби дізнатися, про що говорить внутрішній світ, варто дати кожній людині папір і олівці. Через малюнок завжди легше передати емоції. З початку традиційної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в атріумі Закарпатської обласної адміністрації Ради відкрили тематичну виставку, приурочену до теми насильства. Зокрема, цього року три дні триватиме флешмоб. Більше про нього розповідає Ольга Травіна, директорка департаменту соціального захисту населення.
Сьогодні ми розпочали щорічну традиційну акцію в Закарпатті «шістнадцять днів проти насильства». В рамках цієї акції відбувається дуже багато заходів. Один із них ви можете зараз побачити в приміщенні атріуму військової адміністрації. Це так званий флешмоб. Він складається з фотографій, короткої інформації про наших українських жінок, які зараз перебувають в полоні, і вони очікують на звільнення. І таким чином ми би хотіли привернути увагу міжнародної спільноти саме до цих жінок і цю інформацію поширити. Ви бачите, це такий, ну, я би сказала, флешмоб е, жіночий, взуття жіноче, одяг жіночий, фотографії жінок. Ми їх чекаємо.
Також в атріумі представлено триста п'ятдесят дитячих малюнків всієї Закарпатської області. Словом, іноді саме діти можуть сказати набагато більше, про що мовчать дорослі.
Ми отримали всього триста п'ятдесят малюнків. З них ми відібрали найкращі малюнки, які сьогодні ми презентуємо в приміщенні атріуму військової адміністрації. Але меседж один – мир на нашій землі і щасливе дитинство, щасливе майбутнє в своїй родині, в своїй країні.
Кожен малюнок – це не просто картинка, додає працівниця обласного департаменту соціального захисту Оксана Пагулич.
Це надзвичайно актуально. Хочу сказати, що ідея формування такої виставки виникла в минулому році, коли ми так само мали три локації Серія малюнків «Війна очима дітей», серія малюнків «Що я знаю про домашнє насильство» і «Що таке торгівля людьми». І вона мала неабиякий розголос, діти, діти масово брали участь справді, і ну, тоді більше було спрямовано це на дітей внутрішньо переміщених осіб. У цьому році ми вирішили розширити, щоб мали змогу взяти участь у цьому конкурсі усі бажаючі. І от ми маємо триста п'ятдесят малюнків цьогоріч, минулого року їх було до двохсот.
Можна підтримати, поки дорослі говорять про закони, програми й підтримку. Діти говорять мовою кольорів. У їхніх малюнках є тривога, але є й надія, мрії про безпеку й просте бажання жити без страху. Ця виставка нагадує, бачити й чути дитячі емоції так само важливо, як і боротися з будь-яким проявом насильства. Бо саме з маленьких голосів, маленьких кроків починаються великі зміни. Колекція натуральних свічок «Зв'язок» в листопаді перемогла в обласному конкурсі «Найкращий сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять», розповідає Юлія Дуб.
То ми працюємо з різними натуральними восками. Це як бджолиний віск від локальних пасічників наших закарпатських, так і воски, які з, там, наприклад, соєвий, оливковий та інші натуральні воски. Також ми придбали три де принтер для того, щоб створювати свої унікальні майстер-моделі. Тобто ми вже трішечки відходимо від того, що ми будемо закуповувати загальнодоступні форми і будемо створювати свої унікальні якраз з історією Закарпаття. Зокрема, перша така колекція свічок «Зв'язок» уже вийшла, яка перемогла в конкурсі сувенір, «Найкращий сувенір Закарпаття». І вона якраз дуже глибоко розповідає про закарпатське вівчарство.
Головне бажання та внутрішній вклад саме у цій компактній атмосферній крафтовій майстерні створюються унікальні вироби, які не тільки милують око, а й мають свою історію. Нова мотивуюча колекція «Жінки Закарпаття» вийде в публічну площу у дві тисячі двадцять шостому році. Трохи спойлера.
Ця колекція уособлює п'ять сфер життя сучасних жінок, хоч вони і тут втілені в історичній постаті. У мене в руках фігурка Ілони Зріні. В нашій колекції вона символізує жіноче лідерство, жіночу силу. Це жінка, яка тримала Мукачівський замок, да, яка стояла <laughs> на стінах. І навіть є легенда, що коли вона виходила на стіни замка, вороги навіть не стріляли, бо були вражені її красотою та силою. І також в цій колекції є у нас Ірина Волошина, як уособлення просвітництва, бо вона несла просвіту до жінок українських, вчила їх бути самостійними, заробляти. Ну, те, що треба і сучасним жінкам. Також у нас тут є Єлизавета Грабар, як приклад милосердя та волонтерства.
Є Кристина Чакі, це уособлення жіночого кохання і вірності.
За словами власниці Юлії Дуб, головна мета – якомога більше розповісти про Закарпаття та розвивати локальний туризм в регіоні якісною продукцією, а також підтримати людей, які мають талант творити.
Головна мета – це, звісно, забезпечити робочими місцями людей. Це такий основний економічний фактор. Але ще така надмета – це популяризувати область, популяризувати регіон, створювати якісний продукт сувенірний, тому що ну, мій особистий досвід, і я спілкуюся в середовищі таких туризмознавців, дуже бракує нам локальних сувенірів, якісно зроблених, які дійсно розповідають історію Закарпаття і які виготовлені тут, а не, наприклад, привезені з-за кордону або десь штампуються на фабриках і не мають ні душі, ні якогось такого локального змісту.
Тож перемога серії свічок «Зв'язок» у обласному конкурсі «Найкращий сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять» підтверджує, що локальні майстри створюють справжні шедеври. Разом із майбутньою колекцією «Жінки Закарпаття» вони розповідають історії рідного краю, надихають відкривати його традиції та підтримувати талановитих творців. Кожен виріб – це маленька історія, яка об'єднує творчість, культуру та любов до Закарпаття. А що ще потрібно? Поліцейські Рахівщини затримали жителя Івано-Франківщини, який незаконно переправляв чоловіків через кордон до Румунії. Співробітники Рахівського районного відділу поліції спільно з працівниками Тячівського міжрегіонального відділення О С Б У та військовослужбовцями двадцять сьомого прикордонного загону викрили двадцятидев'ятирічного мешканця села Татарів Івано-Франківської області, причепного до незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб та чоловіків призовного віку через державний кордон України. У ході слідства правоохоронці встановили, що фігурант зустрічав клієнтів на Івано-Франківщині, звідки, оминаючи контрольно-ревізійні пункти, транспортував до Закарпатської області, а опісля гірською місцевістю на позашляховику до кордону з Румунією. Вартість такого трансферу складала сім тисяч доларів з особи. У ході контролю за вчиненням злочину поліцейські затримали двадцятидев'ятирічного переправника на гарячому під час отримання грошей від клієнта за майбутнє переправлення. Затриманого відповідно до статті помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі поліцейські встановлюють інших осіб, причепних до протиправної схеми. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює Тячівська окружна прокуратура. Поліція Берегівщини затримала керівника підрозділу банку, який організував схему переправлення осіб в інкасаторському авто. Співробітники Берегівського районного відділу поліції встановили причетність до незаконної схеми переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України керівника одного із структурованих підрозділів банківської установи. Його затримано того ж дня, коли правоохоронці викрили двох працівників банку, які перевозили чоловіків у службовому інкасаторському авто. Після затримання двох інкасаторів однієї з банківських установ Львівщини Поліцейські Берегівщини продовжили розслідування. У ході подальших заходів було встановлено, що організував схему керівник структурованого підрозділу банку, п'ятдесятиоднорічний мешканець Львова. За даними слідства, він надав вказівки двом своїм підлеглим, звідки забрати та куди доставити чергового клієнта. Для конспірації вони придумали пароль, який особа мала назвати для потрапляння до інкасаторського авто. Надалі фігурант планував переправити клієнта через кордон поза пунктами пропуску. Нагадуємо, двадцять п'ятого листопада правоохоронці зупинили інкасаторське авто у селі Яноші саме в момент, коли всередині спеціальній захисній капсулі перевозили чергового військовозобов'язаного. Вартість такої послуги становила шістнадцять тисяч п'ятсот доларів США. Усіх трьох фігурантів, двох інкасаторів банку та керівника підрозділу затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі Берегівського районного відділу поліції повідомили їм про підозру. За клопотанням слідчих суд уже обрав двом інкасаторам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі майже двох мільйонів гривень кожному. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу організатору схеми. У справі триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють інших можливих учасників. На Закарпатті правоохоронці викрили угрупування, яке переправляло осіб через кордон. Схему незаконного переправлення громадян України призивного віку через українсько-румунський кордон ліквідувала міжвідомча група у складі співробітників Головного відділу забезпечення внутрішньої та власної безпеки «Захід», оперативних працівників управління міграційної поліції та слідчого управління ГУ Н П у Львівській області. За силової підтримки десятого мобільного прикордонного загону «Дозор». Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Організатором злочинної схеми виявився діючий військовослужбовець Зе Се У, який самовільно залишив місце служби та перебуває у розшуку. До злочинної діяльності він залучив ще п'ятьох спільників. Члени угрупування мали на меті незаконно переправити з України до Румунії поза пунктами пропуску двох осіб, а за свою незаконну діяльність вони розраховували отримати по вісім тисяч доларів США з кожного. Правоохоронцям вдалося завчасно викрити злочинний задум та запобігти незаконному перетину державного кордону, затримавши усіх учасників схеми. За місцем проживання правопорушників проведено обшуки, в ході яких виявлено та вилучено кошти в іноземній та національній валюті, автомобіль, мобільні телефони, записи оборудок та інші докази злочинної діяльності. Зловмисникам повідомлено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбаченого незаконного переправлення осіб через державний кордон України, та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Із Берегова потягом до Будапешта з грудня ще одне закарпатське місто матиме пряме залізничне сполучення з європейською столицею. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі керівництва країни, регіону, А Т «Укрзалізниця» з європейськими партнерами, а також завдяки новозбудованій євроколії, що з'єднує Берегово та Чоп із Будапештом та Ніредьгазою. Поїзд номер тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять два, тридцять сім Будапешт Ніредьгаза Берегово курсуватиме з чотирнадцятого грудня. Прямуватиме до України через столицю Феріхеть, Будапештський міжнародний аеропорт і Чоп.
Це ще один крок для поглиблення партнерства, розширення економічних зв'язків між нашою державою та Європейським Союзом, покращення логістики, залучення інвестицій, товарообміну, туризму тощо. Цифри підтверджують необхідність прямого сполучення із європейськими містами та розширення такого переліку. У дві тисячі двадцять четвертому році для виїзду за кордон залізницею скористалося п'ятсот тисяч осіб. У дві тисячі двадцять п'ятому вже вісімсот п'ятдесят тисяч людей. Очікуємо, що наступного року цей показник становитиме близько одного мільйона триста тисяч пасажирів. Усе завдяки потягу Мукачево-Кошице, Ужгород-Будапешт-Відень, Ужгород-Братислава. До цього переліку тепер додається Берегово-Будапешт. І рухаємося до відкриття прямого сполучення із столицею Чехія, місто Прага. Крім того, триває робота над проєктами провадження вузької колії до Перечина та Хуста. Дякуємо президенту України, уряду, профільним міністерствам, Укрзалізниці та партнерам за реалізацію великих інфраструктурних проєктів, які спрямують інтеграцію нашої транспортної системи у європейську та поглибленню співпраці з країнами Є С, зазначив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослав Білецький.